Привіт, мої маленькі! Сьогодні ми з вами поринемо у чудовий весняний світ. Як ви думаєте, що ми побачимо навесні, коли вийдемо на прогулянку? Так, ми побачимо з вами багато красивих квітів. А які квіти з'являються першими навесні? Давайте пригадаємо. Так, це крокуси, підсніжники, тюльпани. А давайте ще з вами пригадаємо, якого ж кольору ці квіти бувають. Звісно, і сині, і рожеві, білі, жовті. А чи помічали ви, які вони бувають за формою? Давайте пригадаємо. Так, вони бувають круглі, довгі, з пелюстками, з листочками. Тож сьогодні ми будемо створювати свої власні квіти, використовуючи техніку аплікації. Для цього нам знадобиться різного кольору паперу, ножиці, клей та ваша фантазія. Ми разом з вами зробимо багато різнокольорових квіточок, щоб прикрасити вашу кімнату і створити весняний настрій. Ну що, готові? Тоді гайда робити гарну аплікацію. Ну що, дітки, зробимо ось таку гарну квіточку. Але перед тим підготуємо свої пальчики до праці. 1, 2, 3. Під сніжком ростуть малі. 4, 5. Пора вставати, розквітать. Сонце гріє, сніг розтав, підсніжники вгору потягнулись. Тепер готові наші з вами пальчики. Ми з вами вирізаємо стебельце нашої квіточки. Ось таке, зеленого кольору. Листочки та пелюстки. У мене пелюстки синього кольору, а у вас можуть бути білого. Ну що, готові? Давайте клеїти. Беремо стебельце, змащуємо клеєм. Ось так. Та приклеїмо. Далі беремо пелюстки нашої квіточки і теж приклеїмо одну, іншу.
Remember that time you gave your heart to me.
Time when life was like a dream.
Ось так. Беремо ще зелене від стебельця ось так. Приклеїмо. Клеїмо листочки. Ось така гарна квіточка у мене вийшла. А я чекаю на ваші квіточки. До нових зустрічей. Бувайте!